Ти тільки живи, неповторна і рідна, гартована сталлю тяжких поколінь. Ти тільки живи, ти чуєш, ти вільна, зупиниться кров із розбитих колін. Ти тільки живи, будеш квітнути в славі. Увесь білий світ знає твоє ім'я. Настане той день, якого чекали. Від гімну здригнеться незламна земля. Хочеш плакати? Плач у всю силу. Ми сльози зберемо в один океан. Ми в ньому потопим диявольську свиту, а потім засієм уквітчатий лан. Ти тільки живи, ти чуєш, єдина. За тебе стоять найкращі сини, тому що одна ти у нас Україна, тому що і ми у тебе одні.